Привіт, друзі! В цьому відео я вам трішечки розповім про засоби для догляду за салоном авто та покажу, як очистити шкіряне або текстильне сидіння. Для цього маю два засоби від бренду TurtleWax. Це очисник кондиціонер для шкіри Luxe Leather, а це суха хімчистка Interior 1. Почнемо, мабуть, саме з цього засобу, адже в переважної більшості випадків у оздобленні авто використовуються саме текстильні матеріали. До речі, на каналі Епіцентр ви знайдете багато корисного контенту для автовласників, тому рекомендую одразу підписатися, а також активувати дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А за всім необхідним для догляду за власним авто завітайте в відділ автомол, це Епіцентр. Тут ви знайдете різноманітну доглядову хімію, мастила, розхідні матеріали, шини та багато іншого. Прибирання всередині автомобіля слід розпочинати з пилососа. За його допомогою ретельно прибираю крихти, пісок, пил. Робота не важка та не займає багато часу. Далі вже можна застосовувати суху хімчистку. Цей засіб рекомендовано використовувати для видалення раптових забруднень. Ну, наприклад, плям від їжі, бруду зі взуття та іншого. Також він підходить для регулярного догляду за салоном авто. Оскільки деякі матеріали можуть змінювати колір під дією цього засоба, то спочатку проведіть маленький тест. Нанесіть його незначну кількість на ділянку оббивки в непомітному місці. Чекаємо півхвилинки. Колір не змінився, а отже все окей. Тепер поступово наношу засіб на сидіння, одночасно втираючи його за допомогою щітки. З відстані в 10 см розбризкується засіб дуже гарно, піна утворюється дуже така щільна, неначе сніг припорошує сидіння. І запах дуже приємний. І тепер потрібно чистити ось цією щіточкою. Чекаю приблизно 5 хвилин і починаю протирати поверхню чистою вологою ганчіркою. Після цього слід ще раз пропилососити оббивку сидінь, щоб остаточно забрати залишки засобу. Суха хімчистка від TurtleWax не лишає вологих плям на сидіннях, а отже не потрібно чекати, допоки він висохне. На мій погляд, в салоні дійсно стало чистішим. При цьому на повну обробку салону я витратив близько 20 хвилин. Ну що ж, подивимося, чи буде такий само гарний ефект на шкіряній оббивці сидінь. Для цього застосую засіб Luxe Leather. Спершу так само пропилосошу салон.
Потім його потрібно ретельно потрусити, неначе робите смачний коктейль. Але пити його не можна. Так само, як і у випадку з тканиною, проведу тест на непомітній ділянці оббивки. Шкіра не змінила колір, а отже, можна переходити до повної обробки. Засіб розподіляю та втираю круговими рухами за допомогою чистої сухої ганчірки. Потім беремо іншу суху ганчірку і протираємо сидіння. Готово. Шкіра виглядає більш гладенькою, свіжою, набула матовості, а в салоні тепер приємно пахне. Цього разу я впорався навіть швидше, аніж з текстилем. Як бачите, обидва варіанти від TurtleWax вельми ефективні та прості у використанні. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Пристебайтесь. Па-па! Па-па!